Людина починається з добра, з уміння співчувати, захистити. Це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити. Людина починається з добра і світла, що серця переповняє. Ця істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає. Третій великий бал благодійників у Житомирі зібрав у своє тепле родинне коло усіх, хто за покликанням серця творить добрі справи, допомагаючи людям, які того потребують.
Це дуже потрібно, тому що потрібно дякувати людям, які свою частинку серця віддають на благодійність, віддають комусь, хто більш потребує, аніж ми самі. Бо ми теж не є багатими людьми, але по суті ми несемо за собою такий великий пласт того, що ми хочемо допомагати людям, ми хочемо дарувати свою радість, ми хочемо дарувати людям можливість жити далі, можливість творити щось в майбутньому, тому що ці діти, яким ми допомагаємо, вони виростають і розуміють, що їм колись допомагали і потрібно вже зараз допомагати і, в принципі, іншим, які теж потребують допомоги. Ми дякуємо усім за дві тисячі шістнадцятий рік. Я вірю в те, що дві тисячі сімнадцятий рік буде не менш позитивним. Ми очікуємо молодь з усього світу у Житомир для того, щоб встановити всесвітній рекорд доброти і допомогти ще більше і більше діткам.
Богдане, от сьогодні ми стоїмо між двома ялиночками. Згадай своє дитинство, як ти загадував бажання колись Діду Морозу, зараз Святому Миколаю. Уяви себе маленьким хлопчиком. Що б ти хотів загадати під цією ялинкою сьогодні?
Щоби було менше бідних. На жаль, бідність вона зараз процвітає і зубожіння народу воно дійсно існує. І тому, в принципі, це все від нас залежить, залежить, як ми будемо жити і як ми будемо творити. Ми хочемо творити добро і хочемо залучати все більше і більше людей доброї волі до творення добрих справ. І тим самим бідність буде зникати.
Більше ста двадцяти благодійників не лише з міста Житомира та області, але й з усієї України були нагороджені грамотами, медалями, спеціальними відзнаками. Підтримати добру справу та привернути увагу громадськості до доброчинності завітали навіть благодійники з-за кордону.
Перше, я дуже вдячна тим людям, які відгукнулися і прийшли на наш бал благодійників, але, правду ви кажете, це третій бал благодійників, і тому кожен раз все більше і більше людей, які бажають долучитися до добрих справ. І ви думаєте, от ми вже непереможна наша українська нація, наш український народ, тому що у нас є стільки волонтерство так розвинуте, так розвинута благодійність. І сьогодні я дуже вдячна тим міжнародним фондам, які завітали до нас на бал, тим донорам України, які приїхали з-за кордону.
Дійсно, отримати нагороду, що ми їм вдячні, і також вони привезли подарунки, вони також не приїхали з пустими руками. Дуже приємно, це Ноель Ульман, голова правління Євромайдан ен ер ві. Також вона приїхала з засновниками цього фонду, вона також є засновником, Клаус Вальтер і Йорк Дешер. Вони привезли на Новоборівський дитячий будинок-інтернат, привезли матраси, привезли печиво. Це, розумієте, коли дитина наша буде спати, дитинка-інвалід, в м'якій постілі, це, ну, це дуже нас тішить. Тому от я їм вдячна, тому що за рік благодійності в Житомирській області на інтернатні заклади вони привезли майже чотири тисячі євро. Для нас це великі кошти, і ми вдячні, що вони підтримали нашу фінанси нашої області, і вже якби державі легше по фінансуванню інтернатних закладів. Я їм за це вдячна.
Справа в тому, що в нашій дитячій організації заведено таке правило, що протягом певних двох місяців один із членів організації е, буває головуючим. На наше щастя, на щастя <laughs> колективу ліцею номер двадцять п'ять, якраз і випав той період, на який і припало ось це чудове свято. Я вважаю, чарівний вечір, вечір єднання, єднання добрих людей, людей, чиє серце гаряче і тепле, чиє серце переповнене любов'ю до ближнього, чиє серце наповнене бажанням надавати допомогу тим, хто того потребує. Тому мені сьогодні особливо радісно іще і тому, що у цьому залі сьогодні зібралися директори, керівники усіх навчальних закладів міста Житомира. А це означає, що кожна наша школа, ліцей, гімназія, колегіум теж переповнені отим добром, яке сьогодні панує у нашому цьому святковому залі. Тому що кожен педагогічний колектив, усі учні і їхні батьки – постійні учасники добрих справ дитячої організації.
Важливою місією заходу став збір коштів на лікування онкохворої дівчинки Валерії Кокиш та для підтримки дітей, які перебувають у Тетерівському будинку-інтернаті.
Благодійність церквою сприймається так, що людина як особистість ідентифікується перед Богом тільки тоді, коли вона живе потребами іншої. Я живу, тому що живеш ти. Я живу для того, щоб ти жив. Так сьогодні вчить церква По відношенню до людського суспільства ми маємо так жити. Відповідно, є заповідь Божа: полюби Бога як самого себе. Саме найважче, напевно, що є в людині, це полюбити ближнього свого. Полюбити ближнього неймовірно важко. Жити проблемами його, жити його життям, допомагати йому. Таке завдання кожної людини.
Я сам по образованию социальный работник, двадцать лет служения в поле работаю с ВИЧ-инфицированными людьми, наркозависимыми. С две тысячи четырнадцатого года добровольно капелланом тридцатой бригады Новоград-Волынской. И с Крыма с ребятами прошел до Саур-Могилы и по сегодняшний день. Ну, ну, много разных проектов, там, про которые можно рассказывать. Но один из там таких известных проектов э, молитвослов э, шрифтом Брайля украинской мовы, который мы издали в Украине за двадцать пять лет независимости, не было э, напечатанного молитовника для незрячих украинской мовы. Это была моя идея и мой проект, один из проектов.
На вашу думку, що не вистачає, от, скажімо, сьогодні? Дуже багато проводиться заходів, багатьом дітям допомагає. Дуже боляче від того, що багатьом не вдається допомогти. І благодійники ці були проводять, так зрозуміло, дуже гарно, класно, і ще їм дякують. Але от, ну, потребуючих не зменшується насправді. От що не вистачає, хотілося б вашу думку як людину, яка це бачить зсередини.
Но мы должны понимать, что благотворительные организации, благотворители, которые в Украине существуют, э, социальная помощь малозабезпеченным украинцам без них невозможна. Но мы должны э, строить нашу благотворительность так, чтобы государственные службы э, определяли внимание достоинству человека, каждому в Украине. И это дело больше государственных служб, социальных служб. Общественный сектор, он лишь только помогает, обращает внимание на э, проблему, которая стоит остро, чтобы ее вот, ну, как бы загасить, помочь, да, и дальше человек движется сам с помощью государственных служб. Нам не хватает хороших адвокационных проектов э, на государственном уровне, нормальных э, социальных, э, ну, защищенных э, программ по защ- социальных защит, э, внимания инвалидам. Э, то есть мы знаем, что есть бюджет, государственный бюджет, и недостаточно денег выделяется на социальные программы. Есть такая, скажем, недоскональность до налогообложения организаций, которые бизнес готов помогать сегодня, как и, ну, на, на, на хорошем профессиональном уровне, но мы отстаем, мы хотим идти в Европу, но в Европе, например, организации, предприятия, которые занимаются благотворительностью, они освобождены от ряда налогов, они могут, ну, возвращать, ну, они могут решить, куда они тратят свои деньги, там, на государственный проект, на общественный проект, ну, возвращать налоги свои. То есть, а у нас сегодня, ну, ситуация построена так, что бизнесмен, который сегодня помогает, он еще платит за это налог. У нас, к сожалению, еще, ну, как бы вот этот вопрос не решен. Ну и много таких, скажем, э, советских таких стереотипов, которые сложились в благотворительности, что вот я просто отдам, и не всегда мы э, ну, учим, кли- э, буду говорить профессиональным языком, клиента, которому мы оказываем помощь, как изменить его жизнь, чтобы помощь, которую мы даем, изменяла жизнь человека, давала ему надежду и перевоспитывала его.
Доброчинність – це не лише фінансова допомога, вважають діти, школярі, які активно долучаються до благодійності та власними талантами підтримують потребуючих, розраджують, дарують надію.
Ми народний художній колектив, ансамбль спортивного бального танцю «Ритм».
Керівник Ми дуже часто долучаємось до благодійних концертів, адже нам не байдужа доля дітей.
Тетяна Мельник.
Вони такі самі діти, як і ми. Вони нічим не відрізняються від нас. Ми хочемо їм допомогти і підтримати їх.
Можливо, в них є якісь недоліки, якісь вади, якісь обмеження, але ж ми ніколи, ну, цього не показуємо, навіть якщо ми спілкуємося з цим, з цими дітьми. Ми, ну, ми, от, і нам дуже часто, ну, пропонують е, приймати участь у всяких, всіляких концертах.
Ми завжди погоджуємося.
Ми ніколи не відмовляємося, тому що е, да, да, для нас, для нас важливо, нам тільки приносить радість виступити для, ну, для, для допомоги для цих дітей.
Для нас є важлива доля цих дітей. Ми дуже хочемо їх допомогти їм. Дітей.
У прекрасному тандемі із дитячими художніми колективами відомі артисти вкладають у добрі справи свій неповторний внесок. Адже у них уже нині популярних, знаменитих не лише в Україні, була своя дорога до благодійності. І розпочиналася вона з дитинства.
Ви знаєте, мені здається, що я народилася це такою, і з молоком мами своєї, і тата, моїх батьків, вони мене так виростили. У нас завжди були відкриті двері вдома. Ми завжди допомагали, ділилися і куском хліба, і грошима з тими людьми, які були біднішими. І коло нашого дому завжди було багато різних друзів. І взамін ми завжди отримували чи якесь молоко, чи якусь курочку, чи ще щось. Тому що ми самі такі були, така була наша сім'я. І я як артистка, напевно, це головне у благодійності, тому що це ті люди, всі ви, які мене полюбили, які мені довірили, стали плечем і для моєї політичної діяльності, для моєї мистецької діяльності. Хто я без вас? І хто? Те, що я можу зробити, я буду робити до останнього подиху. Щоб ми любили одне одного, шанували одне одного, довіряли одне одного. І в нас є одна велика проблема. Ми не вміємо культивувати кращих серед себе. Тому я своїм прикладом намагаюся це робити, бо тільки тоді ми станемо сильними. І коли ми станемо сильними, ми отримуємо і Україну, і наше майбутнє.
Народна артистка України Оксана Білозір впевнена, що допомога, яка йде від глибини душі, навіть на відстані зігріває тепло і сердечно. Розчулено згадувала пані Оксана, з яким трепетом наші воїни на сході України радіють дитячим малюнкам, оберегам, а якими смачними для наших солдатів є страви, зроблені дбайливими жіночими руками.
Ви знаєте, я навіть не знаю, як можна словами це описати, але вони потребують на фронті. Війна на фронті вибрала саме цих людей. І війна в тилу нам, людям, дала шанс так само взяти в цьому участь. І немає значення, чи це дитячий малюнок. Дуже важливі продукти, дуже важливі продукти, які можна дуже легко приготувати. Ну, знаєте, їсти печення, я вам скажу, от вони їдять печиво, цукорки, їм передаються півроку, і вони мають цукровий діабет. Тому ми пере-, мусимо їм передавати те, що вони можуть не навчені готувати. Там же ж наші діти. Що ми вчили наших дітей, хлопців готувати якусь їжу? Ні. Але їм треба мати силу і енергію для того, щоб і вижити, і особливо в холодних зараз умовах, коли сніг, коли дощ, коли літо, це там пішов ягоди, назбирав, якісь там чимось перебився, це літо, а взимку. Тому отакі універсальні речі, які дуже просто розірвав пакетик, кинув казанок, і воно зробило гарну, красиву, смачну, поживну страву. Це один момент. Але другий момент – це та любов, з якою це було зроблено. Ви розумієте, вони ж це беруть. Для них це особливо, бо це зроблено не на заводі. Це зроблено просто в квартирі, в якомусь приміщенні, якимись людьми, які зібрали свої продукти, які забрали свій час в своїй сім'ї. І для кожного персонально того воїна це зробили. Це унікальна річ. Це треба робити.
Усі, хто відкриває свої серця для допомоги ближньому, ніби яскраві свічки, об'єднуються у велике сяйво, яке не лише робить чиюсь дорогу світлішою, але й запалює душі інших людей, спонукаючи творити добро.
Вы знаете, чтобы, э, ну, м, м, грубо будет сказано, мир во всем мире, чтобы в нашей жизни любви было как можно больше, чтобы ощущение добра жило в каждом человеке, начиная от маленького ребенка и заканчивая глубоким стариком. Потому что дети и старики сейчас склонны быть жестокими очень. И очень хочется, чтобы вот люди, которые моего возраста, чуть старше меня, чуть младше меня, Они понимали это и всячески старались сделать мир добрее своими собственными поступками. И чем больше будет поступков, тем больше будет людей счастья. И тем больше, мне кажется, будет людей, которые будут приходить на концерты, э, желать радоваться. И тогда в моей душе будет расцветать целый сад, потому что я буду счастлива петь для зрителя. И хочу сказать, конечно же, мир – это потрясающе. Конечно же, мир не может существовать без любви. Успеть.
Людина починається з добра, зі світла, що серця переповняє. Ця істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає. Коли ви робите добро іншим, то в першу чергу робите добро собі. Пам'ятайте про це завжди.
Я думаю, що немає сьогодні жодної людини у нашій державі Україні, які б не подумали б про те, щоб попросити у Святого Миколая, написати Святому Миколаю, попросити у наших національних новорічних героїв найкращого бажання. Бажання миру, бажання здоров'я, бажання радості, щастя, світлого і сонячного неба.